Коли вперше думаєш про пошук роботи, то одразу згадуєш, що в тебе немає досвіду, якого там вимагають. А немає досвіду, бо не було роботи. Ось таке порочне і замкнуте на перший погляд коло, здається, розірвати неможливо. Та не для журналістів. Створення власних журналістських проєктів у соцмережах якраз і може й послугувати чинником, через який роботодавець обере саме вас. Тому ми розпитали студентів-журналістів Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова про те, які проєкти вони створювали у рамках дисципліни «Соцмережі як засіб просування сучасної журналістики» та у чому вбачають користь для себе.
Мій проєкт називається Students ONU. Він розповідає про студентів університету, а саме про їх позауніверситетську діяльність, бо ми ходимо коридорами, між аудиторіями, дивимося, є багато людей, але ми не знаємо, чим вони займаються. Може хтось актор, може хтось робить шаурму, чи вже хтось працює по спеціальності. Цікаво дізнатися, хто ця людинка.
Наш проєкт називається «ДивоЧтиво». Це проєкт, який покликаний розказати про різні цікаві і сучасні українські, в першу чергу, книги та фільми і зацікавити таким чином читачів і глядачів, аби вони проводили саме за цим контентом свій час і ось занурювалися, як ми пишемо у себе навіть в описі, в цей довкола книжковий, довкола кіносвіт.
Наш проєкт, він називається «KINO VLADA». Це інстаграм-сторінка, яка рекламує наш ютуб-канал, який ми ведемо разом з моєю сестрою. Присвячений він кіну, все, що з ним пов'язано. Ось розповідаємо там на нашій інстаграм-сторінці, ділимося якимись невеличкими вирізками з наших відео, добірки усіляких фільмів, серіалів робимо.
Я гадаю, що перш за все ці проекти нас вчать створювати саме проекти, щоб ми могли розпіарити свою ідею, правильно піднести її, знайти героїв, правильно піднести героїв, спілкування з невідомими нам людьми.
На мою думку, такі проєкти можуть слугувати дуже класним портфоліо, бо ти одразу приходиш до роботодавця і можеш йому показати конкретно, що ти робив, наскільки це вистрельнуло десь, і ти демонструєш свою роботу. Паралельно ти для себе просто розвиваєш свої навички, і ти стаєш більш впевненим, ти розумієш, да, я можу, так продивився свою еволюцію текстів, того, як ти знімав сторіси.
Я розвиваю свої навички створення контенту, планування, навички зйомки відео, навички написання текстів, навички монтажу навіть, коли там потрібно щось обрізати, щось змонтувати і так і далі. Ось, дуже багато навичок насамперед.
Так ми дізналися, чому важливо створювати та розвивати власні журналістські проєкти у соцмережах. Бажаємо всім успішно скласти заліки та іспити. Слава Україні та Збройним силам України!